Гоголю. За думою дума роєм вилітає, Одна давить серце, друга роздирає, а третяя тихо, тихесенько плаче у самому серці, може, й Бог не бачить. Кому ж її покажу я, і хто тую мову привітає, угадає великеє слово? Всі оглухли, похилились в кайданах, байдуже. Ти смієшся, а я плачу, великий мій друже. А що вродить з того плачу? Богилова, брате, не заревуть в Україні вольні гармати, не заріже батько сина своєї дитини за честь, славу, за братерство, за волю України, не заріже, викохає та й продасть в різницю москалеві. Цебто, бачиш, лепта удовиці, престолові отечеству та німоті плата. Нехай, брате, а ми будем сміяться та плакать.